Друзі, всім привіт, всім гарного дня, мирного неба. Сьогодні у нас на дворі вже так якби трошечки розпогодилося. Ну, а я сьогодні їздила на нову пошту, що отримала, обов'язково вам покажу. А зараз іду подивлюся, що робиться в мене в хліві. Так як уже обідній час, і потрібно поїти малишів і разом випустити курей на двір. Тому, як я вже говорила, що я сьогодні була на новій почті, отримала посилочку. Заодно загляну, що робиться в мене в погребі. У нас вже подекуди трошки вода починає входити, так як вчора в нас ще був дощ, але сьогодні вже погода набагато краще, як була вчора. Тому я надіюся, що скоро таки до нас прийде справжня весна, буде тепло. І ми будемо щось робити, щось садити, щось копати. Ну, ось так, друзі, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну ось, друзі, отримала я сьогодні посилочку. Зараз покажу, що там всередині, відкрию. Ну ось так, друзі, показую, що я отримала в посилці. Так, в посилці я отримала ось такого черпачка. Львівські дріжджі, дві пачечки. Присипка на пасочки. Квасолька, щоб садити. Ось така біленька. Чорна квасолька. Так, це що? Не знаю. Ага, укроп для носіння. І так, далі дивимось. Ага, харківська капуста зимова. Пізньо стигла. Капуста ліка. Також пізньо стигла. Огірок бригадирний. Ранньостиглий. Так, а це сонячний март. Ага, спеціальний сорт для переробки.
Угу. Попробуємо, що це тут таке. Так, і насіння. Насіння, насіння. Мабуть, кабачків, я так зрозуміла. Так, відкриваємо далі. Так, саме найголовніше відеречка. Ось такі пластмасові. А в відеречку зараз побачимо, що. У відеречку ось такі дві формочки мені подарили. Таких чудових для сиру. Ну, правда, я сир ще не вмію робити. Ну, надіюся, що я навчуся, я постараюся навчитися. Так, ось таких два рушничка. Один, ось такий другий рушничок. Так, щось тут, а? У баночці щось. Так, баночка із варенню. Так, ось такі рукавички. Так, йдемо далі. Угу. Так, дивимося, що тут далі. Угу. Ось така рукавичка. Одна і друга. Шоколадка. Так, шоколадка. Мабуть, польська. Не по-нашому написано, але це приємно. Так, тут у нас саджанці ожини. Ось вони є. Отак, ось такі саджанці. І серветки. Ця посилочка до мене прийшла від моєї підписниці, подружки, Ксюшкіна сім'я. Я тобі дуже-дуже дякую. Мені надзвичайно приємно. Знаєте, в Ютубі я знайшла для себе багато друзів, знайомих і навіть людей, які, знаєте, рідні, як то сказати, по душі, коли ти можеш позвонити до людини і щось, ну, розказати якусь свою біду, чи просто позвонити, це надзвичайно приємно на даний час, тому що хто знає, що в нас іде війна, підтримка один для одного – це дуже добре. Тому я тобі дякую, бажаю тобі здоров'я, миру, благополуччя. Ну і я надіюся, що ми колись з тобою зустрінемося і вип'ємо запашну каву. Дякую тобі. Ну що, обідать ждем? Да? Обідать, кажи нам, давай. Давай нам гамі, гамі, гамі. Ага. Да. Кажи, їсти нам давай. Давай, кажи нам їсти вже, давай, хазяйка. Що, Святаша, тобі дать? Да, так, давай, давай, давай. Тобі. Так. Отак. Зоряша лежить. Тут дівчата стоять. Ждуть обіда. Тут теж дівчата вже ждуть обід. Тут порожньо. Да? Дівчат? Що скачем? Малята? Ей, телефона виб'єш. Да. Ви живчики? Живчики? Да. Ну, а вода в погребі ще поки що тримається. Ну, вже не так критично, як було. Трошки вчора виносили і позавчора виносили. Ну, нічого. Дасть Бог, буде погода, воно все гарно повисохає і буде чисто і сухо. Саме головне, що картопля не стоїть у воді, немає зверху конденсату, щоб вона гнила. Ну, це вже, як то кажуть, радує. Ну ось, друзі, відкрила я ще парнички, подивитися, що тут робить наша капуста. Ну ось, бачите, капуста вже видно добре, де посходила. Там видно. Погано тільки видно, ось тут якась фіолетова. Не знаю, ну мені здається, що це більше похоже не на капусту, а на якісь помідори. Такі, я не знаю, може, можливо, навіть це якісь помідори посходили тут замість капусти. Але бачу, що є один схід капусти. Ну, будемо бачити, що воно тут буде. Ну, насіння так, якби мені, як з помідорів. То може тут замість капусти помідори посходили? Ну, не знаю. Тут гарненько капусточка посходила. Бачите, ще де-не-де воно починає сходити теж капуста. То я її трошки відкрила, щоб вона подихала. Ну, ось тут вже видно добре, де сходять червоні помідори. Тому що видно ось насіння зверху. І тут ось видно насіння. Ну, вони трошки ще відкриються, де й можна буде їх Підсипати. Так, ось тут капусточка зійшла. Ну, щось буде. Я ж, як я говорю, щось трошки підкупимо, щось трошки буде свого. Ну, щось виросте. Ось так. Ну, в той парник другий я ще не буду поки що відкривати, але ж говорю, мені так як тут де фіолетова капуста, мені так як здається насіння помідорів. Хіба що може, мені так здається, от таке цікаве насіння червоне. Ну, будемо бачити. А може, подождіть, ну це ж фіолетова капуста, то значить повинно бути фіолетове насіння, так? Бо то, що і тут в рядочку я сіяла фіолетову капусту, таке саме ж насіння. Ну, побачимо. Трошки відкрила, хай воно провітриться чуть-чуть. Ну, тоді будемо бачити далі, що воно буде з того діла. Ось так.